Доброго дня! З вами будівельна компанія «Еко-Дім» та я її засновник Череватенко Григорій. Зараз ми знаходимося в нашого замовника, проживають 6 років. Площа даного будинку 160 квадратних метрів, побудований по технології екобудинку з солом'яних панелей. Тому зараз покажемо відеогляд і відповімо на всі ваші питання. Там багато було критики, запитань у нас, чи існують якісь миші чи криси в будинку. Зараз ми покажемо, подивимося, чи вони там знаходяться у нас. Це тут камін використовується ось. Все поштукатурено, без ніяких лишніх заморочок, скажімо так. Ось така вітальня. Це у нас кухня. Люди живуть, тут проживають. На сьогодні вони поки з сім'єю виїхали в Англію, але доступ нам дав власника десь, тому є можливість вам показати. Будиночок, багато запитань, як будинок, як він відчуває себе, чи є миші, криси. Вон плінтуса, дивіться, ніхто нічого не прибирав, все чистенько. Як люди жили, так ось залишили. Зараз ми покажемо вам. Ні. Так, це у нас сходи на мансардний поверх. В різних кольорах. Бачите, підібрано все, різні тони. Тобто обмежень гамі світової штукатурних робіт немає. Все, тріщин ніяких відсутні. Так, це наші сходи ось. Піднімаємося. Тут також ось вставочка по конопляної вірьовки. Так. Ось його глина. Ось так. Це ось спальня. Також ось в таких тонах все виконано. В різних, все з глини. Мансардне вікно, штукатурка. Дивіться. Це все з дерева стеля. Показуємо, що все вони. Миші вроді ж не бігають, ні, ну все ціленьке, ніхто нічого не погриз. Дуже запитань багато, чи живуть такі в будинках миші. Ну, бачите, поки не знаходимо. Ніхто їх не ганяє, ходимо, знімаємо ось. Так, це дитяча для Дивіться, також ось які гарні тона. Тобто глину з будь-якого кар'єру, цвітова гама дуже висока. Відкоси дерев'яні, стеля дерев'яна. І ще одна дитяча, ось також колір змінюється все. Так, сходи у нас. Миші ж не бігають, наскільки ви бачите ж. Ходимо, все окей. Ніде ж дирок немає. Хто приїде на екскурсію, зрозуміє, що тут навіть запаху немає ніяких мишей. А то говорять, що я щось не розуміюся. Миші де повинні жити, а де ні, я відповідав там на коментарі. Дивіться, знову ми міняємо поверх, другий поверх. Стеля з дерева виконана. Ось видно, що тут все гарно, все супер. Завершуємо з вами перегляд даного будиночку. Нагадаю, площа 160 квадратних метрів з мансардним поверхом, виконаний з солом'яних панелей. Покрівля також у нас виконана з солом'яних панелей товщиною 40 і стіни товщина 40. В будиночку проживають уже власники 6 років. Мишей, крис ми не виявили. Тому рекомендуємо екобудиночки, вони енергоефективні, екологічні, якісні. Тому запрошуємо вас до нас. Чекаємо від вас замовлень на наші послуги від проектування до будівництва. Виконуємо будь-які площаді за вашим побажанням. Дякую. З вами була компанія «Еко-Дім» та я, засновник Череватенко Григорій.